Але не так сталося, як хотілося. Орієнтовно з 22-23 серпня підрозділи регулярної російської армії перейшли кордон зі сторони Амвросіївки великими силами, порядка 150 одиниць бойової техніки, і взяли нас в кільце. Чому це сталося, як це сталося, мені важко судити, я не можу тут ніяк вам щось доповісти. Взявши нас в кільце, почали нас здійснювати, атакувати. Ми зайняли, звичайно, в свою чергу кругову оборону. Росіяни не настільки вони там сильні і потужні воїни, як розказують нам по телебаченню. Наші хлопці дали гідну їм відсіч. Я був неодноразово свідком таких, скажімо, героїчних вчинків наших бійців. Там не один російський солдат залишився лежати на тому полі. На початках вони думали, що взагалі нас візьмуть, як на параді йшли. Після того, коли ми спалили одну колону, другу з технікою, а ще командувачем сектора було викликано підтримку авіації, то там, ну, скажімо, втрати їхні були досить гідні. Не могли вони нас взяти, значить, і тут відбувся цей незрозумілий, скажімо так, до сих пор зелений коридор. Підлість, суто підлість зі сторони росіян. Більше я інакше це назвати не можу. Відповідно, було на вищестоящим командуванні домовленість ця про вихід нас. Значить, наші підрозділи були розбиті на дві колони. Одна мала рухатися в напрямку на західно-південний напрямок, друга суто на південний, і за Старобешевом ми повинні були зустрітися разом. Значить, після того, як ця домовленість відбулася між вищестоящим керівництвом, визначений час ми, скажімо так, свої сформували колони. Ну, почали розстрілювати наша артилерія ще на самому етапі шикування колон. Коли зайшли в цей зелений коридор, ми поняли, що там, як поняли, ми вже відчули на собі, що це ніякого там коридору ніхто не збирався нам надавати. З одної сторони дороги бойова техніка була закопана, замаскована російська, з другої сторони дороги вони понаставляли розтяжок. От, і притул, як в тірі, ми навіть не встигли, щоб там нормально спішитися, розгорнути в колони. Почали займати оборону з протилежного боку, почали підриватися на тих розтяжках. Недалеко був хуторок.
Три хатинки заросші бур'яном. Добралися до того бур'яна, зайняли там також кругову оборону. До вечора ще там трималися. Ближче вечора москалики поняли, що нас так просто не возьмуть, підігнали танки, влупили з усіх гармат, все, що у нас було, згоріло. На вечір ми лишилися без боєприпасів, скажімо, без харчування. Маленькими групами, хто міг ходити, хлопці прорвалися там до найближчого кукурудзяного поля і перейшли там, їм вдалося вийти, не попавши в полон, всі, що були поранені. Вечором просто прийшли москалі, зібрали, скажімо так, в кучу всіх, тому що хто не міг рухатися. Десь отак от відбувалося. Значить, під Многопіллям я отримав осколочне спини. Там вже потім під цим Червонопільським в цій колонії кульове руки, ноги. От, так що також був, скажімо так, і тих пару днів в полоні в москалів.